За участю і депутатів парламенту угорського, представників міністерств, різних відомств, ми відкрили велику масштабну виставку малюнків наших дітей, намальованих фактично, будемо говорити, під ракетами, які вони прислали сюди для того, щоб представити всім, хто відвідає, відвідає сьогодні тут в парламенті цю виставку, представити свою творчість і ще раз символічно звернутися до угорського уряду, угорського парламенту, угорського народу з, ну, скажімо так, закликом до співпраці, до допомоги, оскільки три роки повномасштабного вторгнення і фактично на сьогодні в нас не дуже прості стосунки з Угорщиною, тому ми повинні працювати в тому напрямку, кожен на своєму рівні. І ем, дуже активно в угорському парламенті працює речниця української меншини, дуже активно працює, особливо в ці дні, українське державне самоврядування, вся українська громада, яка на сьогодні складає сорок тисяч українців, отримали ем, тимчасовий захист. І ось це фактично вже другий день в Будапешті тривають такі масові заходи, присвячені достатньо символічній даті, підтримці, які присвячені вшануванню пам'яті нашого національного героя Кобзаря, який боровся завжди, все життя поклав на боротьбу за незалежність України, боротьбу з ворогом, з яким ми боремося і зараз. Тому я хочу сказати, що заходи є масштабними, і дійсно ми робимо все для того, щоб привернути увагу всіх в Угорщині до того, що відбувається зараз в Україні. І ми тут всіх на всіх площадках говоримо про те, що ми сильні, коли ми єдині. У нас єдиний ворог, і ми, нам потрібна максимальна підтримка і Угорщини, і угорського уряду, і угорського народу.